Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. В Раді триває бійка за бюджет. Пишуть, що двісті сімдесят депутатів проти бюджету команди ЗЕЛЕНСЬКОГО. Чому бійка? Бо знову розголос, знову суперечки, заблоковані трибуни і популізм. СТЕФАНЧУК рухнув і вже двічі покидав залу. Пишуть, що і охорона втручалась. А ось що говорять нардепи про це все.
Сьогодні Україна зазнала чергової страшної атаки від московського агресора. Знову маємо загиблих, знову маємо поранених, палаючі будинки, зруйновано цивільну інфраструктуру і загроза холодної зими без світла і води. І здавалося би, що адекватна реакція влади мала би бути передовсім об'єднати усі зусилля, щоби захистити цивільних, щоби перенаправити усі кошти з другорядних програм або міждособойчиків передвиборчих на потреби оборони енергетичних, захисту енергетичних об'єктів, захисту цивільних, протидронових комплексів, забезпечення усього необхідного на передовій, захист прифронтової зони. Але ж ні. Всі правки, які подавала в цьому контексті «Європейська солідарність», все було відхилено. Ну, бо, бачите, назва партії, напевно, якась не та. Ну, а інших правок не так багато вже й було, щоб можна було щось перенаправляти. Насправді, в той час, коли держава знаходиться на межі виживання, коли військовослужбовці на передовій виснажені, коли цивільні вже не знають, що робити, щоб рятувати своїх дітей і своє майбутнє, влада не має часу на питання їхнього захисту. Зато у влади є дуже багато часу і ресурсів фінансових, відповідно, на репресії опозиції. Репресії опозиції, зокрема, через санкції Петру Порошенку і, зокрема, увага, через активне блокування допомоги Збройним силам України. У вас в когось є звіт, скільки грошей Зеленський і його ближнє оточення зі своєї власної кишені передали на передову? Немає, бо такого звіту немає і такого не було зроблено. Зате я маю дуже чіткий список підприємств, які Банкова блокує і переслідує за те, що вони посміли Порошенку продавати ту чи іншу техніку, щоб він її відправляв на передову. Ми, влада має час і ресурс на переслідування військових, на репресії журналістів, але у влади немає ні часу, ні можливості притягати до відповідальності тих, хто розкрадає на оборонці, хто розкрадає на захисних спорудах, на енергетичними об'єктами, хто розкрадає на протидронових і протишахедних комплексах.
Люди добрі, просто таке враження, що в цій Верховній Раді, на Банковій, в Кабміні всі живуть в паралельній реальності, що ваші діти не сплять під цими всіма загрозами шахед і рак-, шахедів і ракет, і вам начхати на громадян України. Це ж неправильно, правда?
Шановні колеги, знаєте, сьогодні вся фракція монобільшості має сидіти в футболочках, сподіваюсь, вони у вас залишились в ваших колекціях, "Маю право на помилку". Тому що сьогодні про чергову помилку. Взагалі помилкою була монобільшість, але то вже таке. А помилкою є бюджет на двадцять шостий рік, де не враховано жодного, жодного страшного уроку чотирьох років великої війни. Правильно сказали всі колеги, які виступали до мене тут з цієї трибуни, що в бюджеті воюючої країни ви ставите на забезпечення Збройних Сил України менше, ніж в бюджеті на двадцять п'ятий рік. Нагадаю, сьогодні годиною раніше парламент, двісті дев'яносто сім депутатів, до речі, серед них лише сто дев'яносто шість "слуг", проголосували вчетверте збільшення бюджету оборони і сектору безпеки і оборони, враховуючи те, що вже в листопаді могла бути невиплата вперше за чотири роки військовослужбовцям грошового забезпечення, невиплата родинам загиблих і зниклих безвісти. Так ось в бюджеті на двадцять шостий рік Мінфін, бюджетний комітет закладає суму, яка не враховує оцього чотириразового перегляду бюджету вже в двадцять п'ятому році. Тобто у вас кошти на оборону наступного року завершаться в травні місяці. Що далі? Зате на марафон все добре, зато на стратегічні комунікації все чудово, зате на кешбек все прекрасно, зате на е, так звану оцю діру, е, яку ви так спецфонд закладаєте на Вовини тисячі і таке інше, все прекрасно. Скажіть, будь ласка, як ви збираєтеся перемагати? Як ви збираєтеся тримати оборону країни, якщо дійсно сьогодні розглядається не бюджет воюючої країни, а бюджет популізму, бюджет виборів, до яких дуже далеко, і бюджет Офісу Президента? Далі. Є дві сфери, які ми з вами зобов'язані захистити. Я хочу нагадати, що шість років тому ви обіцяли вчителям чотири тисячі євро зарплати. Ви знаєте, скільки залишається сьогодні зарплата вчителя і як полюють на українських вчителів сьогодні в Польщі, в Німеччині, в інших країнах, де вони сьогодні поповнюють цей інтелектуальний фонд Освітянський. Ви знаєте, скільки сьогодні зарплата медиків? Медсестри тринадцять тисяч, це грязними, а акушерок, санітарок десять тисяч. Як можна вижити за ці кошти? І тому ми вимагаємо, щоб всі другорядні, лобістські, корупційні статті бюджету були перенаправлені на три сфери: оборона і захист країни, освіта і медицина.
Здавалося б, просте питання – продовження мобілізації. А чи є мобілізацією викрадення людей на вулиці? Є на сьогоднішній день в Україні. Чи є мобілізацією на сьогоднішній день побиття призовників? Є в Україні. Утримання в нелюдських умовах мобілізованих є на сьогоднішній день в Україні? Є. Чи є у нас відсутність абсолютної нормальної медичної допомоги по відношенню до мобілізованих? Є. Чи проходить нормально В Л К? Чи дивляться лікарі на дійсний стан фізичний і стан здоров'я мобілізованих людей? Не дивляться. Колеги, це неприємні речі, які ніхто не хоче чути, і ще більше, і ще гірше, ніхто не хоче вирішувати. У нас один мільйон двісті тисяч заброньованих людей, починаючи від паркувальників, закінчуючи приватними охоронними компаніями, закінчуючи людьми, які жодного відношення до критичної інфраструктури не мають. У нас купа людей, які мають відстрочку з тих, хто має бути на передовій. У нас до сьогоднішнього дня відсутні строки служби, і люди не знають, наскільки вони йдуть в армію. У нас відсутність питання демобілізації, ротації, нормальної підготовки. Поїдьте, подивіться, що відбувається на полігонах. Взагалі, зверніть увагу, що те, що ми мовчимо про ці всі проблеми і порушення абсолютно прав людини, вони від цього не вирішаться. А це наша з вами задача.
Дірка бюджету на цей рік у вас склала зараз тим додаванням, що, про що звертається Міністерство фінансів і Кабмін, вісімсот мільярдів гривень. Тричі ви переголосовували виділення грошей на армію. Тим не менш, коли заходить ще одна зміна, вже цього разу на триста двадцять п'ять мільярдів, і всі розповідають, грошей в державі нема. Грошей в державі нема, велика дірка. Да, дійсно, грошей в державі для людей у діючої влади немає, а для себе є.
Єдиний марафон, наш альтернативний законопроект передбачає декілька речей. Перше – виконати норму, яка була прийнята десятого квітня двадцять третього року. Автором був я і мої колеги з «Розумної політики», щодо зменшення зарплат для чиновників до вісімдесяти тисяч. Не зараз в передвиборний період розповідати про те, які великі молодці представники влади, а зробити це тоді, коли це було потрібно державі, забрати у чиновників ці кошти. Ви ж розповідали, що ні, ну не можна, треба, щоб вони залишились, тому що треба, щоб Лещенко триста двадцять тисяч отримав, це скільки він отримує. Далі ми вам запропонували нашим альтернативним законопроектом забрати кошти з партій, партій, які представлені в парламенті. Ні, ви не готові забрати гроші партій, тому що це вдарить по ваших партійних офісах, замість того, щоб забезпечити Збройні Сили України. І третє, забрати кошти з єдиного телемарафону, з марафону «Геббельс пропаганди». Закрийте його к чортовій матері, віддайте гроші Збройним силам України. Буде більше толку для держави. Дякую.
Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише: бюджет дві тисячі двадцять шість – це не бюджет оборони, а бюджет репресії. Під час засідання парламенту народний депутат від Євросолідарності Володимир Ар'єв заявив, що знищення інфраструктури Чернігова – це не лише наслідок російських атак, а й бездіяльності влади. Чернігів без світла й води. Містом керує не обрана громадою влада, а військова адміністрація, призначена вертикалю ЗЕЛЕНСЬКОГО. І лише зараз, на четвертому році війни, Кабмін створює координаційний центр із захисту інфраструктури, наголосив Ар'єв. Він розкритикував проект бюджету дві тисячі двадцять шість на оборону лише півтора відсотка більше, ніж торік, зате на Д Б Р плюс двадцять п'ять відсотків. Це бюро, яке кошмарить військових, тож який це бюджет оборони чи репресій? Ар'єв підкреслив, що ігровий бізнес залишається недоторканим, хоча саме його прибутки могли б посилити армію, а російські активи мають спрямуватися на допомогу пораненим і людям з інвалідністю через війну. А от політолог Биков стверджує: я поділяю думку багатьох, хто вважає, що президент поступово втрачає легітимність в очах власного народу. Так само я згоден із тими, хто виступає за законну зміну влади навіть під час війни через переобрання спікера парламенту, формування нової коаліції уряду нацпорятунку, бо сьогодні Україну треба рятувати, а не втягувати в нові політико-корупційні кризи, як це робить влада, і все це можливо лише в разі добровільної відставки ЗЕЛЕНСЬКОГО. Але якщо він глухий до закликів суспільства про добровільне складання повноважень, мають бути інші механізми від м'яких протестів, які, втім, уже відкрили нове вікно Овертона щодо доступності спротиву владі під час війни. До тиску з боку союзників і типу серйозного із використанням фінансових інструментів, зокрема призупинення фінансування держави, яка відступає від курсу демократичних реформ і дедалі більше тяжіє до централізованого авторитарного управління. Аргументу «у нас війна, яка демократія більше не працює».
Ні для українців, ні для міжнародних партнерів, бо коли на горизонті виринає тінь Януковича, в інституційній пам'яті українців одразу оживають кадри з Майдану, розстріли Небесної Сотні, Беркут, автократія. Саме тому переляканий студентськими протестами Зеленський змушений був відступити в питанні демонтажу антикорупційної інфраструктури з нюансами, але відступив і плани політтехнологів Єрмака, Мамкіних і Папкіних, яких називають в народі, розбилися об спротив молоді, які, як виявилося, зовсім не байдуже, чи жити в демократії, чи автократії. Це були лише студентські виступи під час канікул. А що буде, якщо під час часткової відмови союзників фінансувати наші соціальні видатки на вулиці вийдуть вчителі, лікарі, держслужбовці? Коли затримають виплати заробітної плати або почнуть покривати дефіцит друком грошей, що пришвидшить інфляцію. Саме тому сьогодні союзники мають інструменти впливу на президента, його оточення і кумів. Поки що ці інструменти застосовують обережно, бо резервів для тиску ще достатньо. Отже, наразі у нас два запобіжники від авторитаризму: українське громадянське суспільство, міжнародний тиск. Колись нас був лише один, і ми змогли скинути автократа. Тримайтеся за надію, бо саме її нинішня влада хоче забрати у нас, щоб ви протистояли молоді, яка виходить на протести, і союзникам, яких уже поливають брудом через. У той же час Трамп пригрозив санкціями Україні, хто може потрапити під удар. Дональд Трамп заявив, що можливість запровадження обмежень не лише проти Росії, а щодо України, ймовірно, мова йде про санкції проти держави, а про тарифи чи митні заходи, американські санкційні списки оточення Зеленського. Ще в квітні цього року, за даними нардепа Ярослава Железняка, вже підготували два списки персональних санкцій проти громадян України, наближених до президента Зеленського. Перший список включав сімнадцять осіб. Серед них керівник Офісу президента Єрмак, колишній помічник Сергій Шефір, бізнес-партнер Артем Кулюбаєв, Тимур Міндіч, яких називають гаманцями влади і смотрящими за будівельною енергетичною сферами. Другий список налічував двісті сімдесят дев'ять осіб від майже всіх міністрів, ключових нардепів, «Слуги народу» до бізнес-партнерів, навіть соратників Зеленського з кварталу дев'яносто п'ять. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.